Ставлю зірок в незручне становище.
Поїхали.
Ні. Цим ти не відділаєшся.
Давай.
Тобі е, треба записати е, кружечок Лесі і запросити до мене на шоу.
Да. А якщо я скажу, що в мене немає Лесиного номера, ти повіриш?
Ні.
<clears throat> Блін. Лесюнь, привіт. Ну, як ти розумієш, по світлу я на зйомках з цією прекрасною мадам. Дивись, ми малюємо картину. Це ми намалювали тільки що, прикинь, тут просто був білий холст.
Ще не до кінця.
Гарно, і це ще не домальовано. Коротше кажучи, ой, ось цю картину ми будемо продавати потім, і всі виручені з неї кошти підуть на зе ес у. От така тут атмосфера, дуже прикольно.
Да.
Власне, якщо у тебе буде бажання, ми знімаємо цей випуск, буде на YouTube, а це буде продаватися.
Да. Да.
Якщо у тебе буде бажання, ти також можеш в один з випусків долучитися. Всі тут тебе чекають, тому